Часто такі люди являються дійсно яскравими і непересічними особистостями. Вони багато чого мають і багато чого знають. Досвід спілкування з такою людиною стає фантастичним, яскравим, незабутнім досвідом, який хочеться повторювати знову і знову. Це селфмейди, які все життя вкладалися у свій бізнес, у свій інтелект, у свою духовність. Вони вміють отримувати задоволення від життя. Такі люди мають широке коло спілкування, різноманітні інтереси і хобі, вони залучені в різноманітні бізнес-проекти, часто їздять по світу на виставки, конференції і взагалі у них цікаве і насичене життя. Людина, яка зустрічає таку особистість, думає, це той чи та, кого я все життя шукала, треба брати. Єдине але виникає у стосунках із такою людиною, адже вона постійно вислизає і взагалі здається, що вона холодна і відсторонена. Сьогодні будемо говорити про уникаючий тип прив'язаності і про те, як побудувати з ним міцні, довготривалі стосунки. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. У цьому відео, як і в інших моїх відео, я буду говорити він, маючи на увазі партнер. Тому що уникаючим може бути і чоловік, і жінка. Отже, та людина, яка закохалась в уникаючого, думає, блін, ну в чому справа? У нас такий конект, у нас така синхронізація, секс чудовий, поїздка прийшла бездоганно, ми прекрасно одне одного розуміємо. Це кармічний звязок і, як це зараз модно на YouTube, ми близнюкові племена або щось у такому стилі. Чому він не робить пропозицію? Чому він не робить наступний крок? Чому він постійно віддаляється і такий холодний і відчуджений? Сатья сказав, що якщо через півроку не зробить пропозицію руки і серця, то значить він мене використовує. Я що, така дурочка? Це інші його зраджували, в побуті були ніякими, були некрасивими, тупими і нереалізованими, а зі мною все буде інакше. І починаються такі гонки за серце і увагу уникаючого. Але така людина забуває, що в житті уникаючого уже було багато людей до нього. І він як той колобок, і від бабці утік, і від вовка утік. Хочеться бути лисицею, яка його обдурить і піймає. Потрібно буде розуміти, що ділити і увагу, і час, і ресурс уникаючого доведеться і з його батьками, і з його колишніми, з його дітьми, і з його партнерами, друзями і якимись іншими людьми в його житті. Він як той бізнесмен, який розкладає яйця в різні корзини, тобто диверсифікує. Він не буде йти вглиб і вкладати надію на щастя в одну людину, тому що це дуже небезпечно. І одна людина може або зрадити, або померти, або піти, і щось подібне вже відбувалося. Він цього остерігається, тому ділитися уникаючим доведеться багато із ким.
Ваше бажання зломити динаміку і змусити для різноманіття уникаючого бігати за вами, більше ініціювати, більше планувати і більше в цілому вкладатися в стосунки є нормальним. Нам всім хочеться бути і оціненими по достоїнству, і бажаними, і коханими. І це є нашими базовими емоційними потребами. Повірте, уникаючий приходить у стосунки не для того, щоб розвести вас на секс чи забрати якийсь ресурс. Він хоче близькості, тепла і порозуміння. Але у близьких стосунках йому вже робили боляче, і він цього болю боїться. Отож, не знаходячи у стосунках те, що йому потрібно, він тікає знову і знову. Давайте подивимося, що потрібно уникаючому для того, щоб будувати з ним міцні, стійкі, довготривалі стосунки. По-перше, бути такими самими яскравими, розвиненими і цікавими партнерами, як вони. Вони хочуть мати рівноцінного, рівноправного партнера, з яким також будуть проводити цікавий і насичений час. Ніхто не хоче посадити собі на шию сексуально привабливого партнера і просто нести його по життю. Бажано, щоб ця глибина не була вдаваною, тому що у стосунках людина все одно розкривається, як цибулинка, з якої знімають шар за шаром, крок за кроком всю шелуху. Там залишаються потім цінності, мотиви і цілі людини. Для того, щоб вас не спіткало розчарування і болюче розставання, бажано бути тією людиною, за кого ви себе видаєте. Тому фокус уваги на собі, на своєму бізнесі, своїх хобі, духовності, цінностях завжди є безпрограшною стратегією. І це зробить вас різносторонньо розвиненою людиною, яка буде цікавою для широкого кола потенційних партнерів, а не лише для вашого уникаючого. По-друге, здатність бути терплячим, спокійним і приймаючим партнером. Давайте поставимо вас на його місце. Отже, живе собі людина, у неї є минуле, її болі, травми, її зобов'язання на даний момент і плани на майбутнє. Тут зустрічає іншу людину. Секс чудовий, є взаємопорозуміння, нібито душевна близькість і поговорити є про що, класно проводимо час разом. Проходить один-два місяці і починаються якісь претензії, якісь маніпуляції, якісь прощупування. А коли ми разом з'їдемося, які плани на майбутнє, а ти що, мене тільки для сексу використовуєш? І понеслась. Далі більше істерики, сльози, скандали. Ви думаєте, він цього ще не проходив у своєму житті? Я думаю, що вже все було, і він цей сценарій знає сповна. Ви ще не почали, а він уже знає, яким буде продовження. І він цього продовження не хоче. Він не хоче прокручувати один і той самий сценарій і дивитися один і той самий фільм.
Він може дистанціюватися і дати вам шанс проявитися якось інакше. Під час дистанціювання у уникаючого з'являється можливість задовольнити декілька своїх цілей. По-перше, у цей час і простір, який вивільнився від вас, він має можливість задовольняти якісь свої потреби або виконати нагальні справи, які накопичилися. Можливо, у бізнесі, у кар'єрі, у навчанні, можливо, якісь там питання із родичами накопичилися, можливо, проблеми зі здоров'ям. Він вам, можливо, навіть говорив, чим він буде займатися у цей період, але ж ви не вірите і думаєте, що він побіг когось іншого шукати. По-друге, під час такого дистанціювання людина свідомо чи несвідомо може перевіряти іншу людину на вміння тримати кордони, на відчуття кордонів іншої людини, на вміння тримати стрес, чи не прибіжить зараз ця людина мені вікна у квартирі бити, чи не побіжить комусь там із родичів дзвонити і з друзями питання закривати. Тому лише при розриві, коли людина в стресовій ситуації, коли людина не розуміє, що відбувається, вона може показати справжню себе. Я не говорю, що це є позитивним методом перепровірки або що так екологічно робити, але інколи люди так поводяться для того, щоб переконатися, що вони мають справу з адекватною, нормальною людиною, яка може керувати своїми вчинками. Коли у людей задовільняється потреба бути коханими, вони починають хотіти любити і проявляти свою любов до тих людей, яких обирають вони. Коли забагато тих, які переслідують, які тебе люблять, то це стає нецікавим, це знецінюється людьми. І уникаючий, він привабливий для багатьох, за ним багато хто полює і хоче його отримати у свою колекцію. Йому це не дуже цікаво. Коли він дистанціюється, він дає вам можливість переключитися і почати якось дистанціюватися або його уникати, для того, щоб він нарешті зміг проявити свою любов. Він також хоче відчувати насолоду від того, що він вполював ту здобич, яка є цінною, бажаною і привабливою для нього. Коли ви не біжите за ним, коли ви його не переслідуєте, коли ви просто зупиняєтеся і не робите нічого, ви тим самим показуєте, що я і є та цінна здобич, яка тобі потрібна. Він вже вас вибрав, але тепер він хоче мати можливість проявлятися так, як він вважає за потрібне. Він хоче і залицятися до вас, і дарувати подарунки, і щось ініціювати, але в тій формі і в тому темпі, який вигідний йому. Він хоче любити, але щоб ця любов була не ризикованою і гарантовано безпечною, тому що він не може витримати повторення болю, який він відчув у ранньому дитинстві, а скоріш за все у підлітковому віці чи дорослому віці була ретравматизація.
Він як той хлопчик чи маленька дівчинка, які провокують маму, кричать, влаштовують скандали, щось там витребовують, тікають з дому для того, щоб подивитися, якою буде реакція мами. Вони хочуть безумовної любові, щоб мама завжди приймала і любила за будь-яких обставин. Тепер скажіть мені, чи можлива така любов між дорослими людьми? Знову таки, кохання, стосунки є транзакційними, і людині, яка вступає у стосунки з уникаючими, щось потрібно від них. Але ці люди не задовільняють ваші потреби. І саме через те і виникає оце відчуття самотності, недолюбленості, нецінності і болю, який ви переживаєте, який змушує вас шукати відповіді на питання у YouTube. Тому зцілити вашого уникаючого і утримати біля себе можливо. Питання лише якою ціною. Чи зможете ви це зробити? І що саме закриває вам ваш уникаючий настільки, що ви готові багатьма моментами пожертвувати для того, щоб він тільки був в вашому житті? Пункт номер чотири – загадковість. Не очі відданої собаки, а вміння ставити себе на перше місце і свої пріоритети. Так, при цьому ви можете бути і вірною, і відданою людиною, але не потрібно бути відкритою книгою, яку не цікаво читати. Постійні повідомлення, де ти, що ти, з ким ти, коли зустрінемося. Ну, не цікаво. Це було вже багато разів у житті кожного із нас. Хочеться трошечки стимулювати ті метелики десь там в животі, які асоціюються із коханням і пристрастю. Хочеться інтриги, хочеться романтики, хочеться знову-таки завойовувати. Тому дайте простір і можливість для вашого уникаючого партнера це трішечки повідчувати. Коли ви десь зникаєте, коли у вас є свої плани, свої справи, не потрібно це надумувати, награвати, залучати якихось третіх осіб знову-таки. Просто у вас мають бути своє життя, свої плани, свої якісь робота, друзі, пріоритети, хобі, які ви робите без свого уникаючого партнера. Це буде робити вас більш цікавою особистістю, більш розвиненою, більш глибокою особистістю і показувати, що не все ваше життя крутиться довкола цього партнера. І насамкінець, уникаючі люди не хочуть бути способом вирішення проблем для інших і не хочуть бути джерелом доходів. Вони хочуть вірити, як і всі люди, в тому числі багаті, що їх люблять просто так, за їхню красиву і розвинену душу. Отож, ваше завдання, принаймні на перших етапах стосунків, доказати їм, що ви їх покохали просто за те, що ну, от вони такі класні.
Отже, вирішуйте самі свої фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям, житлово-побутові проблеми і не намагайтеся зробити уникаючого вашим водієм, який буде розвозити вас у справах по місту. Отож, не розраховуйте, що ваш уникаючий буде вам ліки і супчики в лікарню привозити, якщо вас на операцію поклали, або що буде вирішувати ваші житлово-комунальні проблеми. Натомість краще запитайте, як проходить його день і якими є його проблеми, і як ви можете йому допомогти. Цим, я вірю, ви вигідно виділитеся на фоні інших конкурентів. Отож, пишіть в коментарях, якою є ваша ситуація і що ви думаєте з цього приводу. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Запрошую вас на індивідуальні і сімейні консультації. Всіх люблю, цілую, бажаю щастя, добра і миру. До зустрічі!